Як швидко оформити список джерел для публікації вашої статті в журналі, що індексується в базі даних Scopus і Web of Science? Це одна з дуже важливих а, тем, як же швидко оформлювати статтю, а головне, як швидко оформлювати список джерел, тому що стилі оформлення можуть бути різними, і дуже багато авторів до нас звертаються за запитанням, як же нам зробити це швидко, щоб не витрачати на це час. Тож ми вирішили зробити окреме відео, щоб відповісти вам на це запитання. В мене в гостях Ольга, яка є керівником нашого редвідділу компанії Publ.Advance, і вона знає всі особливості оформлення джерел. Вона працювала з кожним видавництвом, яке є на ринку журналів бази даних Scopus і Web of Science. І я сподіваюся, що вона поділиться з нами лайфхаками, які допоможуть вам в роботі і, можливо, допоможуть вам заощадити ваш час при оформленні вашої статті. Ольга, тобі слово.
Всім привіт! Ем, трошки розкажу вам нюансів та лайфхаків е, по цій темі, як оформити список літератури. А з чого пропоную почати? З чого ми завжди починаємо? Спочатку ми е, підбираємо журнал, е, до якого будемо подавати свою статтю, під який ми будемо писати свою статтю. Треба вивчати досконально вимоги щодо оформлення, да, у цьому журналі. Визначитися зі стилем за потреби, якщо потрібно це вивчити його, да, вивчити якісь його нюанси. А далі можна використовувати у своїй роботі менеджери бібліографій. Це такі автоматизовані інструменти, на, наприклад, як EndNote, Zotero, Mendeley. Ми працювали з Mendeleyем. Трошки на ньому, взагалі на оцих менеджерах я зупинюсь, розкажу, хочу пояснити, як вони працюють, так, принципи їх роботи. Їхня перевага в тому, що здійснюється пошук певної літератури, статей інших дослідників, так, ви собі підбираєте під роботу. Можна за допомогою Менделея створювати свою таку міні-бібліотеку за певною тематикою. Можна туди завантажувати статті у пі ді еф форматі, а, і програма сама допоможе вам сформувати з метаданих ось цю правильну цитату, так, в список літератури в якомусь стилі. Ну, переважно це стиль буде АПА, так, стандартний АПА сім. Або інколи на самих сайтах, де розташовані статті, одразу йде посилання, що можна зберегти певну статтю у, для цитування у Mendeley, якби експортувати її туди.
Там одразу сформується, так можна сформувати одразу список літератури. А далі, цей Mendeley, наприклад, можна зав'язати за допомогою окремого плагіна з Word, в якому ви працюєте, Microsoft Word, і туди вже експортувати потім список літератури. А також, коли ви підгружаєте туди статті, якісь матеріали, вони там завжди залишаються, ви робите за тематиками, так? Можна потім кожного разу повертатись до якихось, наприклад, методологій, так, які ви використовуєте у себе в роботі. А далі, це був Mendeley. Також без, без Mendeley в самому Microsoft Word також можна оформляти за деякими стилями списки. Робити це можна через вкладку «Посилання», «Управління джерелами», віконце, «Вибір стилю». Там випадаюче віконце. В останній версії Microsoft Word у мене така, там представлено одинадцять видів стилів оформлення літератури. Але тут важливо пам'ятати, що це не зовсім така автоматична штука, там буде випадаюче віконце, і ви вручну будете, ну, все власноруч вбивати, так, ім'я авторів, назву статті, рік видання, тобто, що ви знайшли по цій інформації, так, там проскачену статтю, ви будете оцю інформацію, оце дані вбивати в віконце. І ось сам Word, він просто зліпить, да, сформує ось цю цитату. Тобто самі ви це все робите вручну. Далі, також само можна знайти інші менш відомі програми, такі автоматизовані, як Citat Generation, BibTeX, або зробити список літератури за Д С Т У онлайн тощо. Принцип в них той самий буде, як і у Word. Ви будете вбивати. Щось у них в пам'яті буде вже забито, щось популярне, але не все. І все одно ви все будете теж в такі віконця вбивати і формувати оці списки все. А, за, і вибирати потім стиль журналу, але там, ну, не дуже така якість гарна, тому я не, не, не дуже раджу їх. А також цитування іноді можна скопіювати з сайту, де знаходиться стаття, де розміщена статтю. А також там буде переважно стиль АПА представлений, по інших стилям треба перевіряти, чи все гаразд буде. Зазвичай АПА, МЛА, МЛА і щось Д С Т У може бути. ІСО, ІСО.
Так, і е, останнє, на чому я зупинюсь, е, це е, те, що я використовую часто в роботі і раджу нашим редакторам, це сайт Google Академії. Це безпрограшний варіант е, вбити назву джерела і подивитись варіанти його цитування там. Но тут, е, тут є важливий момент е, щодо Google Chrome, так, Google аккаунту, на якому, на якій мові у вас е, е, зроблений інтерфейс, так? Або це українська мова, російська, казахська або англійська мова. Поясню, коли ви будете в Google Академії забивати назву якоїсь статті, або там по ключовим щось шукати, все, от ось ви знайшли статтю, і там буде а, цитування, якби, та, в віконце випадати. Ось коли у вас інтерфейс буде англійською мовою, буде десь п'ять-шість варіантів цитування різних стилів, а якщо це буде російська, українська, казахська, там буде стандартно три: ем ел а, АПА і ІСО шістсот дев'яносто. Ось такий нюанс є. Так, це ми проговорили, проговорили за інструменти, які існують. Якщо будуть питання, ви потім задасте мені ще. Які, так, повертаємось до питання самого організації процесу. Тобто ми вибрали журнал, поговорили про автоматизовані ці штуки, звідки можна дістати посилання. Що далі? Коли ми зібрали усі джерела, треба переконатися, що в них є повна інформація, яку ви цитуєте. Це а, а, ім'я авторів, назва, видавництво, рік видання, ніде не загубився, особливо том, номер випуску тощо. Це може допомогти уникнути помилок і пропусків е, при формуванні. А також треба перевіряти, виправляти помилки. Навіть при використанні автоматичних оцих інструментів важливо уважно перевірити список літератури на предмет можливих якихось помилок і невідповідностей. Може бути неправильно сформована том-номер. Там може бути, наприклад, написано чотири, а в скобках, в дужках, наприклад, сорок три. Так? Це може бути поточний номер у цьому році і загальний. Так? Найчастіші помилки – це ось такий момент з номерами, томами. Що я інколи заходжу на сайт і перевіряю навіть обкладинку, або архіви, або обкладинку, для того, щоб з'ясувати все ж таки, це номер том і номер журналу, або це номер-номер журналу. Ось це важливо. Ну і також е, така часта помилка – це імена авторів, переплутані з прізвищами. Це, в свою чергу, е, залежить від самої публікації, ну і індексації. А, або ж неправильно, ну, ось таке буває, що самі автора е, подавали статтю і в неправильному порядку вказали імена, вони потім неправильно пішли у цитування самого Scopus. Також це треба відстежувати. Але е, зазвичай там все ось це е, виправляється потім D O I, тому що для цього і повинно бути посилання ще на джерело, я ще скажу за це. А, так, і ну, слідкувати потрібно за вимогами журналу. Кожне видавництво може мати свої якісь, якісь специфічні вимоги до оформлення списку літератури, тому важливо звірятися з їх е, інструкціями. Наприклад, що може бути? У них можуть бути похідний, похідний стиль, я так називаю його. Це коли за основу береться якийсь основний стиль, наприклад, АПА, але вносяться якісь свої нюанси в пунктуацію чи щось. Це щось буде не АПА сім, а щось між шість і сім. Ось так от. Або за основу таки ж АПА, але якісь там свої коми, дужки додаються або переносяться рік видання, таке теж може бути. І багато журналів, до речі, практикують цей власний стиль, щоб відрізнятися від інших журналів. Ну і остання порада, це що я хотіла сказати за D O I. Одразу копіюйте посилання на літературу. Це може бути як посилання на сайт, так і сам документ P D F, або найкраще копіювати цей номер D O I. Це індексована стаття, специфічний номер. Це те, що завжди вимагають журнали для того, щоб верифікувати джерело ваше. Вони будуть назад присилати вам статтю, поки ви не проверифікуєте всі ці джерела. Ось так. У мене все.
Ольга, дуже дякую за таку відповідь. Я думаю, що наші глядачі записували назви, да, цих програм. І я думаю, що забагато вони вже знають, наприклад, за Mendeley. А от використання Google Академії – це дійсно дуже такий лайфхак, дуже цікаво. А що з приводу а, нашої сучасності? Так, у нас є зараз штучний інтелект, який може нам допомогти щось зробити. Чи може нам, наприклад, чат джі пі ті оформити джерела?
Так, це дуже цікаве запитання. Чат джі пі ті може допомогти оформити список літератури, це точно.
А як я перевіряла його роботу, я просила чат джі пі ті оформити джерело в стилі АПА. Воно було з самого початку зроблено в стилі Гарвард, такий складний доволі стиль. І я попросила переформатувати його, кажу, зроби мені оформлення по АПА. І він зробив. А ось назад вже він трошки не зміг цього зробити. Також я попросила його ще один складний стиль зробити, це стиль Чикаго. Як ми знаємо, Чикаго у нас поділяється на два підстилі – автор, дата та біографічні виноски. Він також не дуже це зробив. Чому зробив не дуже? Тому що він мене не запитав, за яким саме підстилем я повинен це зробити. Тому це все буде залежати від людини, яка задає йому конкретику. Тобто, так, якщо б я його сказала би процитувати мені в стилі Чикаго, в підстиль автор-дата, я думаю, що він би впорався. Але е, тут треба розуміти, що яке завдання ми йому ставимо, таку відповідь і ми і отримуємо. Якщо людина, в принципі, цього не знає, вона е, може не отримати того, чого потрібно. А, так, і ще е, він буде, ну, я кажу, він буде працювати з тією інформацією, що ви йому надали. А, тобто, е, ось, знаєте, я ще е, складнощі в, в списку літератури – це оформлення конференцій. Якщо у вас е, по одному стилю матеріали конференції оформлені, наприклад, в гості, то він вам все одно некоректно навіть в тому же АПА їх переробить. Бо чому? Тому що по АПА є чотири підвиди, як може оформлюватись конференція. І, наприклад, в тому ж гості не були всі відомості вказані, і він їх не отримав від мене, і він їх же не вставить в стиль АПА. Він не розпізнає, де серійна конференція, де не серійна, де матеріали е, друковані конференції, де конференція в вигляді презентації. Він цього не зробить, це зробить тільки людина, тому так важливо розуміти взагалі основу всіх стилів, точніше АПА. Хоча б АПА, а далі буде. <laughs> Ось так.
Зрозуміла, дуже дякую. Так що чат джі пі ті просто так швиденько не зробить. Треба просто все проаналізувати, дати йому настільки чітку, чіткий запит, да, щоб він зробив коректно, а потім що, ще й перевірити за нього, тому що дуже часто буває, що йде похідна основного стилю в багатьох журналах, і він може зробити по АПА, а потім виясниться, що все ж таки треба було якийсь символ не так зробити, і іноді дуже довге спілкування з чатом G P T краще всього і простіше всього було зробити самому. Але штучний інтелект, він навчається, так що, можливо, буде ще кращим помічником в майбутньому.
Угу. Так, так.
Так, дуже дякую, Ольго, за а, таку відповідь. Я думаю, ми багатьом а, нашим глядачам відкрили на деякі речі очі, і я сподіваюся, що ми їм допомогли. Тож залишайте свої коментарі, ставте лайки, а відправляйте своїм колегам. І ми будемо далі поширювати таку корисну інформацію, яка допоможе вам публікувати ваші роботи в журналах, що індексуються в базах даних Scopus і Web of Science. Ольга, дуже дякую за твій час. Всім гарного дня!
Всім гарного дня.